Коли фізику, хімію розповідають цікаво, на практиці показують.
Різні експерименти, там зливання.
Так, так, оце реально прикольно.
Оце реально класно.
А нащо знати формулу е, цинку?
Так, але форма
Класно знати, що там, що, які є елементи, як вони впливають на організм людини, чи де вони видобуваються.
змішується.
Але прям сильно треба знати мені порядковий номер алюмінію.
<laughs> Ми це зараз ще не вчимо, ми робимо в класі такі різні лікучки, якісь міряємо водою якісь е, різні об'єкти в такі баночки.
Ну,
Ну, це прикольно, але поки що немає оцих всіх формул.
угу. Формул немає. І таблицю Менделеєв... Менделеєвові ні, ще не вчите.
<laughs>
Мені здається, що крутіше, коли вона ось така експериментальна фізика.
Така класна, що ти можеш пам'ятати, що ви робили.
Так, ти можеш реально такий, о, я пам'ятаю, що до соди додати уксус, то вийдуть гарні панкейки.